Загальнонаціональна хвилина мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Вшановуємо пам'ять загиблих українців.
Починаєш день – віддай шану полеглим, аби жодне ім'я не було забуте. 9 ранку – час, аби зупинитись і згадати тих, кого забрала ця війна. Місто і життя мають зупинятися на цю хвилину. То приклад здорового суспільства, коли воно розділяє горе втрати із родинами, що його переживають.
Зараз гімн грає, люди плачуть, що віддають своє життя. Ой, я не можу, в мене син загинув. Тому це боляча тема для мене. І як ті хлопці в окопах захищаючи, нема зброї, але ж все одно відстоюють кордони наші. Я вдячна і преклоняюся перед всіми, перед їхніми родинами, що вони отак виховали дітей, діти ж не пішли. У мене син пішов, каже, мам, куди ховатись, що ховатись? Це ж так, я захищаю твою домівку, Україну, куди бігти? Ти ж родився на цій землі.
Я вважаю, що кожна людина у хвилину мовчання повинна зупинитись на цю хвилину і віддати шану і полеглим, і тим, що воюють, щоб ми знали, що в нас гарний тил, що ми зобов'язані їм нашим життям тут. У мене син загиблий. Вони разом були з Мацієвськом в одному окопі. Він перші дні війни сказав: мамо, я йду захищати вас, моїх діток. Я ховатися не буду. І він пішов. Діти до сих пор не вірять, що тата немає. Вони ходять через день почти на могилу і дивляться на нього.
Одна хвилина – це не так багато. Але наскільки це важливо? Важливо для рідних загиблих воїнів, наших героїв. Важливо для хлопців, які зараз на передовій виборюють незалежність для нашої країни.
Тому для них дуже важлива наша підтримка.
Потрібно вшановувати пам'ять тих, кого вже немає, і розуміти, заради чого вони це зробили. Завдяки їм ми маємо змогу спокійно працювати, навчатися і проживати життя, яке вони вже не можуть продовжувати.
Тема дуже болюча, тому що герої віддають життя задля нас. І вшанувати хвилини мовчання – це дуже важливо. І ми повинні розуміти, що це починається з кожного з нас. Ми коли стояли на благодійній ярмарці і хвилина мовчання, ми зупинились. І я помітив одну таку річ, що люди йдуть, побачили, що ми стоїмо, і вони зупиняються. Вони почали співати гімн разом з нами. Тобто це може зробити кожна людина. Головне – це починати з себе.
Це важливо не тільки для полеглих героїв, це підтримка наших захисників, які зараз захищають нас. Це важливо для батьків полеглих героїв.
Я вважаю, що це дуже важливо, тому що ми віддаємо шану всім загиблим людям, цивільним навіть та захисникам. На жаль, не всі люди зупиняються на хвилині мовчання, але хотілося, щоб їх було значно більше.
Сьогодні один із найпростіших способів віддати шану загиблим – долучитися до хвилини мовчання. Саме це дозволяє відчувати солідарність.
Що стосується хвилини мовчання, це дань нашої громади, нашої України, воїнам, які відстоюють нашу незалежність, які віддають своє життя, які захищають мирне небо нашої вільної України. Тому хвилина мовчання – це частинка нашого серця і нашої душі на підтримку наших воїнів. Слава Україні!
Хвилина мовчання з ритуалу має перерости в цінність, бо ж культуру пам'яті формують цінності.
Долучайтеся до загальнонаціональної хвилини мовчання. Поважайте тих, хто віддав найцінніше – це своє життя за нашу незалежність. Ніжин пам'ятає.
Момент мовчання – це про шану та загальнонаціональну єдність. Це ритуал, який робить із нас людину.